Мені натрапило в соцмережі ці чат-рулетка, де українець розмовляє із учнем Росії, і як кількома трьома-чотирма фразами до нього доходить, <laughs> що таке Москва і хто заснував Київ. Якщо можна, апаратка, покажіть, будь ласка.
Я просто у тебя спрашиваю, как ты сам думаешь, тебе интересно изучать историю Киева?
Киева.
Хотя на самом деле надо изучать историю Москвы.
А мне интересно изучать все.
Молодец, это хороший, хороший ответ.
Да, да.
Знаешь ли ты, кто основал город Москву? Там написано в учебнике.
Дмитрий, да, Дмитрий Долгорукий.
Дмитрий?
А нет, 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 стоп.
Но он не Дмитрий.
Стоп, сейчас, сейчас.
Юрий, по-моему.
Юрий, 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 да.
Юрий, да. Так а он сам откуда родом? И кто он такой был?
Ну, это сын Владимира Мономаха.
Ага, то есть это получается киевский князь.
Ага. Значит, Киев основал Москву!
Ага. Вам об этом не рассказывает учительница истории?
Что? Все, получается, все, Россия — это Украина.
Не дай бог вообще.
Что ж делать-то теперь?
Зачем?
Что ж делать-то? Все.
<laughs> Просто,
Ну, виглядає просто і ефективно, але, ну, дивіться, це ж теж маніпуляція і дуже проста. Треба це розуміти. Це наша маніпуляція, яка нам вигідна Україні просто зараз. Тому що Юрій Долгорукий Москву не засновував. Абсолютно. І на момент заснування він не був київським князем. Хоча так, він син великого князя Київського Володимира Мономаха. Але народжений, знову ж таки, в той час, коли Мономах не був київським князем. Щоправда, був Переяславським. Але це теж Україна.
ну, але так доступно, бачите, використовуючи всі методи, в тому числі і соціальних мереж, ну, як дивимося, ну, покоління юне, він читає, він всім цікавиться, і, можливо, таким чином є шанс у наших сусідів, можливо, не бути такими, які вони є. В одній з наших програм в нас був